Бажаю міцного. Велика вдячність за наданий матеріал, а саме Кириченко Денису Михайловичу, місто Дніпро, та Пастух Юрію за допомогу і сприяння надання нам даних матеріалів для виготовлення нош для поранених. З даного матеріалу ноші получаються міцні, мають естетичний вигляд, особливо для спецпідрозділів, для розвідки, мають маскувальний характер, що немаловажно при пересуванні по території ворога. Тож працюємо далі. Велика вдячність всім, хто допомагає нам у наданні матеріалу. Разом до перемоги.